Це якесь неподобство. Через те, що ворог вдерся у Мінагіс, у них удвічі зросли ціни. Якби у нас був прискорювач, нам би не довелося зменшувати вагу ваншипа, і ми би не спіймали облизня у перегонах. Ненавиджу цих жадібних перекупників! Наскільки вдалося зменшити вагу?
Просвердлив кілька дірок у рамі, тридцять унцій. Якщо я зріжу все зайве біля кабіни, виграю ще сорок унцій.
Гадаю, сильніше схуднути йому не судилося. Клаусе, є робота!
Лаві!
Ти ж хочеш мати прискорювач?
Звісно, хочу, але...
Тоді гайда!
Перевірка тиску. Протікання відсутнє. Сьогодні ж відбудеться відбірковий етап перегонів.
Все буде добре, не спізнимося.
Нам би ще встигнути відпочити.
Кортить, аби тебе знову дражнили соньком.
Вмикаю двигун.
Яструбе буревію, ми здолаємо твій легендарний рекорд. Чудово.
На відбірковий етап перегонів ми спізнилися.
Так.
Доведеться плентатися у хвості.
Так.
Пити хочеш?
Хочу.
Смачно, правда?
Так, дуже.
Прокляття!
Вантаж. Згадала, сюди можна ще овочі додати. Шматочок тобі, шматочок мені і майонез. Ось і сніданок. Клаусе, ранок прийшов. Прокидайся, Сонько! Отакої. Хто ж чув про пілота ваншипа, який прокидається вдосвіта?
Звідки це тут?
Вдосвіта я пішла до крамниці запчастин, побудила там усіх і купила ось це. Ти хоч уявляєш, скільки він коштує? Настав час витратити наші заощадження. Хоча ми злетимо останніми, завдяки цьому прискорювачу переможемо, як мріяли.
Перегони за сімдесят п'ятий кубок Норкії розпочалися. Першу позицію займає яструб Буревію. За ним гладке курча, сонячний хлопчик, небесний чародій, старий друзяка, щасливчик кондор, чепурун летун, жовтий тайфун, скажений гусак, великий боб, гнучка мавпа, південний дельфін. Начисти їм пики, Лаві.
А як же? Сьогодні все вийде.
Клаус і Лаві стартують останніми. Гей! Знову давали хропака, саньки!
У тебе волосся стирчить з носу, сонячний хлопчику.
Що, правда? Лише недомірки вболівають за дітлашню.
Затнися, півень ненажера!
Жерти треба менше. Жирна курка. Гляньте! Яструб Буревія! Привіт, Лаві. Спробуй хоч сьогодні пройти всю трасу. Не ганьби символу своєї машини. Він неперевершений. Два роки нікому не поступається.
Це не дає йому права так поводитись. Що ви всі в ньому знайшли?
Хвилина до старту! Успіхів тобі, Лаві. Ми вболіваємо за тебе. Хай щастить!
Гадаю, прискорювачем варто скористатися наприкінці траси. Ми ж протримаємося без нього, правда?
Десять секунд до старту! Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Рушайте!
А ми гарно летимо. Зниження ваги нам на користь. Пильнуй, праворуч поворот. Ти що робиш? Там поворот! Не вирулиш на такій швидкості.
Ну ти даєш, Клаусе.
На цьому етапі лідирує Яструб Буревія. За ним іде сонячний хлопчик, третій гладке курча, четвертий небесний чародій. Оце так. Щасливчик Кондор і старий друзяка зійшли з траси. Їхнє п'яте місце посідають Клаус і Лаві. Вали звідси! Падлюка! Не доріс ти мене обганяти.
Бовдур, ти що коїш?
Звідки тут дітлашня взялася? Зараз отримаєш.
Недоумки, приб'ю після перегонів, як на землі опинитесь. Клаусе, попереду тунель.
Наближаємося до входу в тунель. Затни пелько! Як же я ненавиджу тунелі! Ми пірнемо. Невже ці дітлахи в стіну вмазюкались? Вони розбилися?
Побачимося на фініші.
Гидка дітлашня! Поганці! Ви про це пошкодуєте!
Дивись попереду. Яструб і волохатий носяра. Коли проминемо ферму, опинимось у долині. Там ми їх обженемо. Перемога буде нашою.
Вибачте!
Ще трохи дотягнути. Кепські справи. Перед очима тьмариться.
ラストエグザイル。
ラストエグザイル。
На останньому етапі перегонів гравці входять до гирла пляшки. Яструб Буревія втримує лідерство. Другий сонячний хлопчик. Неймовірно, Клаус і Лаві на третьому місці. За ними гладке курча, гнучка мавпа, чепурун летун, кумедний стартер, південний дельфін, хоробрий індик.
Ура! Вони треті! Обжени їх, Лаві!
Нас наздоганяють! Надокучливі.
От халепа! Дітлашня, якщо черепашитесь, поступіться трасою.
Що? Ти що бовкнула? Прокляття! Прискорювач! Вмикай прискорювач! Так, зараз. Щось не так? Дивно якось. Ти хоч його перевірив? Перевірив!
Бувай здоровий, волохатий носяро.
Я ж сказав, що їх видеро!
Обережно, попереду віражі і дуже круті.
Хіба вони ще не відстали? Попереду гирла пляшки. Маємо пригальмувати. Друже, у перегонах сенс мого життя. Уперед! Тримайся міцніше!
Так. Пригальмуй!
Як це? Зробили бочку? Молодці.
Ми його обігнали! Обігнали яструба буревію!
За поворотом фініш. Увімкнемо прискорювач, Лаві.
Саме час його використати.
Нечувано! Клаус і Лаві обійшли яструба Буревію у гирлі пляшки.
Оце так! Це неймовірно, брате!
Який несподіваний поворот!
Ти готовий?
Завжди готовий.
Бачу фініш!
З тобою все гаразд? Гіто. Гіто!
Уперед!
От не щастить!
Звідки він взявся? Він упав.
Не покинемо його.
Тоді ми теж програємо.
Друже, отямся. Що ж нам тепер робити? Ми цілі? Так, начебто. Добре, коли так. Що це за чортівня? Вони мають бути десь там.
Туди.
Ви живі?
Який жах.
Пробачте, що ледь не налетів на вас. Пусте.
Клаусе, я погляну. Прокидайтесь!
Вона мертва. Її ім'я Гіта. А це Аль. І я довго не протримаюсь. Що ви таке кажете? Та перш ніж я... Я Ральф Веднездей. Хочу передати вам своє доручення. Передати? Це ж сім зірок?
Сім зірок?
Але ж... Прошу.
Пілот ваншипа Клаус Варка бере завдання Ральфа Венездея і обіцяє його виконати. Я твій боржник.
Тримайтесь, я принесу ліки.
Запізно. Мій вантаж. Ця дівчинка.
Дівчинка?
Знайшли. Що там таке? Я їх відволічу. Не треба. У них спеціальні детектори, що реагують на увімкнений двигун. Вам не втекти так просто. Зрозуміли? У жодному разі не вмикайте двигун. Добре. І ще одне. Візьми мою відзнаку.
Вони поряд, Клаусе.
Благаю, не вмирайте. Не затримуйтесь. Пообіцяйте мені. Хлопче, ти просиш неможливого.
Що він робить?
Гайда.
Як же ми тепер?
Попливемо за течією по підземному тунелю. Ось і вони. Гори в пеклі. Погань.
Як же так?
Він виживе. Не можна ось так померти. Знову не фінішували. Переможець перегонів за сімдесят п'ятий кубок Норкії – Сонячний хлопчик. Таємне завдання номер нуль вісім вісім нуль. Якнайшвидше доправити вказану особу у координати тридцять чотири п'ятдесят сім і передати під опіку Алекса Роу.
Алекс Роу? Той, що з Сільвани? Ні за що, забудь! З нами все, що завгодно може трапитись.
Ні. Я маю це зробити. Я заприсягнувся виконати це завдання.
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті гвен тире маслінка крапка київ крапка ю а. До нових зустрічей!
でも遠い波に憧れて誰を思うのか、命かける姿、透き通る美しさに言葉を飲んだ。あなたが空を行くなら私は翼になりたい。どんなに強い風にも決して折れないしなやかな羽、いつかきっと持つから。
Кажуть, ті, хто бачив Сільвану, марять страхіттями, а тоді зморщуються і вмирають. Чуєш? Таке лихо спіткало бабусю гладкого курчати. Нещасна старенька! Бідний півень ненажера! Далі, епізод четвертий. Цугцванг.
夜道
Якщо почуєш лет Сільвани серед ночі, не озирайся.
じゃダメよ。